Чи зараз можна отримати безкоштовну юридичну допомогу? Які організації та фонди надають підтримку зараз у військовий час?
Ну, скажу так, безкоштовна правова допомога, вона, як і все, безкоштовна. Ну, тобто, якщо ви на неї погоджуєтесь, то за якість її ніхто відповідати не може, але дійсно в кожного громадянина є право на отримання безоплатної правової допомоги, гарантоване Конституцією. В нас в Україні є центри надання безоплатної правової допомоги, які діють при Міністерстві юстиції. Забезпечує Міністерство юстиції надання такої правової допомоги. Якщо ми говоримо, там є дві категорії правової допомоги: це первинна і вторинна. Первинна — це отримання консультації юридичної там з будь-якого питання, і малозахищені категорії осіб, в тому числі внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці, члени їх сімей, мають право отримати, звернутися з заявою, отримати безоплатну правову допомогу в цих центрах. Якщо навіть це потрібно представництво в суді даним категоріям осіб, то також може бути розглянуто і це питання.